20 червня відбулося офіційне відкриття літнього військово-спортивного табору «Вулкан». Уже третій рік поспіль юні черкащани мають можливість оздоровитися та здобути навики в морській справі. Традиційно в таборі відпочивають учні комплексної дитячо-юнацької школи «Вулкан». Також тут оздоровлюватимуться вихованці Черкаського клубу юних моряків, а також юні туристи та юні техніки.
Мета яка? Оздоровити дітей, забрати дітей із вулиць міста в канікулярний період. Для спортсменів це непреривність тренувального процесу. От. Ну і саме головне, щоб діти оздоровилися, отримали задоволення від дозвілля, яке їм тут влаштовують їхні вихователі.
Табір створений за бюджетні кошти і підтримується міською владою.
Вдруге мені доводиться відкривати цей табір. І дуже приємно, що в цьому році багато зроблено з метою поліпшення умов для перебування дітей в цьому таборі. Це і нові придбані намети, і ремонтні роботи, які проводились.
Протягом 2 тижнів вихованці табору навчатимуться стрільбі з пневматичної зброї, метанню ножів та основам рукопашного бою. Окрім того, кожен загін має своє навчальне спрямування. Для юних туристів вже облаштовують туристичні доріжки та майданчик. Морські багатоборці готуватимуться до змагань. Юні техніки виготовлятимуть різноманітні прилади, а моряки виходитимуть на річку на ялах, навчатимуться в'язати морські вузли, покращуватимуть навики у веслуванні та проходитимуть навчання на кораблі «Ярославець». Антон навчається в Черкаському клубі юних моряків уже 6 років. Він із захопленням розповідає про свої враження від навчання.
Я тоді був у четвертому класі. Це мені запам'ятався пароплав, який у нас тут стояв. Це був величезний старий пароплав, і він був наче як з казки. Тобто було дуже чудово, от він мені запам'ятався надовго. Ну, надовго запам'ятали шлюпочні походи, коли ми ходили. Особливо мій перший похід під вітрилом на шлюпці, це було незабутнє. Адже коли сильний вітер і шлюпку майже перехиляє в воду, це незабутнє було.
2 тижні в лісі без комп'ютерів та інтернету. Ані дошкуляння комарів, ані спартанське проживання в наметах не лякають юних черкасців. Так відпочиватимуть справжні майбутні спортсмени та моряки. Ольга Антонюк, Роман Буша, ВІККА Новини.